З нами Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації. Доброго ранку, пане Євгене.
Да, доброго ранку.
Куди прямуєте, якщо можна сказати, в яких справах, чи спокійно все в Кривому Розі?
Ну, в справах, звісно. Є справи, да.
Чи тихо довкола вас і до чого готується Кривий Ріг, як готується зустріти свята?
Нормально, спокійно, без яких там паніки, без всяких таких моментів. Впевнено, що буде все добре і ніяких провокацій не буде. Ми в цьому впевнені. Так що святкувати ми, звісно, сильно не будемо, тому що не до свят, але відзначимо всі державні свята добре.
Власне, також знаємо, що були обстріляні три громади, і є, на жаль, навіть загиблі, є загибла жінка, семеро ще поранених. Розкажіть трошки про це, де це?
Да, вчора в нас був тяжкий день, була обстріляна прикордонна територія Зеленодольська, а також саме місто Зеленодольськ зазнало обстрілу з РСЗО «Ураган». Цими касетними зарядами били серед дня і, на превеликий жаль, семеро людей отримали поранення, з них 9-річний хлопчик. Наразі сьогодні його будуть оперувати, доставати осколки з ноги, там такі тяжкувата буде операція. І, на превеликий жаль, загинула жінка вчора в результаті обстрілу від отриманих поранень. Прикордонні території Апостолівської громади вчора також були під обстрілами та Широківської громади. Сьогодні вночі Зеленодольська громада також зазнала обстрілів, ну, прикордонних територій <clears throat> без руйнувань, без постраждалих. Такі незначні обстріли, ну, але все ж таки були. Кожного дня ці рашисти стріляють і обстрілюють наші території, наших громад. Але ми тримаємося і гідно стоїмо, і незважаючи на ці всі обстріли, постійно виконуємо всі свої завдання. Світло, вода, газ є в кожному населеному пункту. Всі комунальні підприємства також працюють, виконують свої завдання. Так що працюємо, живемо і наближаємо перемогу нашу якнайшвидше кожного дня.
Пане Євгене, там бачу у вас в автівці позаду висить на вішакові вишиванка. До чого вона, куди везете, чи просто так вирішили прокатати її в машині?
Ні, ну дивіться, кожного дня виїжджаєш зранку, не знаєш, коли повернешся, тому деякі речі вожу з собою.
Там не тільки
То вона з вами завжди?
не завжди, але там не тільки вишиванка, там і військова форма, так що там різні речі.
Отак, от, щоб в повній бойовій готовності завжди бути.
В багажнику теж багато речей, так що не буду показувати. Машина повністю готова виїхати і на тиждень їздити по території району і не повертатися додому. Так що машина підготовлена до всіх.
Але примітно, що вишиванка завжди з вами. Це багато про що говорить.
Ну, да, ми готові зустріти перемогу завжди і кожного дня. Тобто завтра перемога, ми вже раз і у вишиванці.
Чудесно.
Скажіть ще, будь ласка, я тут читаю новини з вашого регіону, і от дізналася, що в Кривому Розі, виявляється, є вулиці дотепер Єнісейська, Зеленоградська, Ямальська і Білогорська.
Так.
Можливо, є ще інші вулиці, які мають походження, назви їхні від топонімів російських, але от люди хочуть, аби їх перейменовували. Наскільки це розповсюджене зараз явище в Кривому Розі, що люди просять, аби змінити назви на назви якісь, що мають стосунок до цієї війни, яка триває, чи до, що були названі іменами полеглих героїв?
Я знаю, що це дуже така тема, яка обговорюється і депутатами городського совєта, і мешканцями міста. І це, я думаю, що найближчим часом ці всі вулиці будуть переіменовані. Тому що дуже нагальне питання таке, яке дуже активно обсуждається, так що обговорюється. Я думаю, буде все переіменовано.
Тобто це самі мешканці виступають ініціаторами?
Так, самі містяни. Так.
Так. Ну і я ще запитаюся, яка є власне економічна ситуація, що зараз з гігантом Криворіжсталь, ArcelorMittal, чи він працює, чи якісь є надходження до бюджету місцевого, чи вам взагалі там більш-менш нормально з тим всім?
Ну, на превеликий жаль, зараз підприємствам дуже тяжко працювати і зменшились обсяги видобуткування цих природних іскопаємих на нашій території, тому що ми знаємо, що порти працюють дуже, на жаль, в обмеженому в такому стані, і це все напряму стосується наших підприємств. То підприємства наразі зменшили свою кількість роботи. От така, так само, як і сільхозпідприємства зібрали врожай і наразі складують його, можливість вивезти обмежена, так само і Підприємства металовидобуткових теж зменшили обсяги свого видобутку і производства, тому що з реалізацією проблематично. Ми всі чекаємо, що розблокуються повністю порти і буде можливість вивозити це, і відразу вони відновляться. А наразі то проблема є і зменшили вони обсяг видобутку у всіх напрямках, скажімо так. На жаль.
Що ж, дякуємо вам, власне, пане Євгене, вам
Відпускаємо вас у справах
у ваших справах, хай вони всі сьогодні будуть добре залагоджені та і вирішені.
вирішені. І
І щоб була нагода вдягнути вишиванку, щоб була добра нагода.
та. <laughs> Євген Ситниченко і його вишиванка були з нами. Розказав пан Євген нам про ситуації в Кривому Розі і довкола.